Жили-були два гноми Том і Бом. Подивіться, дітки, гноми однакові чи різні? Так, вони різні. Том високий і має червоний одяг. А Бом низький і має зелений одяг. Який Том? Високий. А Бом низький. Жили гноми в гарненьких будиночках. Подивіться, будь ласка, в якому будиночку жив Том? Правильно, в високому. А Бом в низькому. Одного разу до наших гномів прийшли друзі і почали сперечатися, хто з них вище. Давайте допоможемо їм розібратися, хто саме високий. Правильно, це червоний гном Том. А хто наступний за зростом? Подивіться на гномиків, які лишилися. Хто з них вище? Правильно, це жовтий гном. У нас залишився блакитний і зелений гном. Хто з них вище? Правильно, блакитний. А зелений Бом самий низенький. Молодці, ви допомогли гномам розібратися, хто з них самий високий, а хто самий низенький. А тепер домашнє завдання. Придивіться вдома, хто з вашої родини самий високий, а хто самий низький. До побачення!